Доброго дня, ребята. Е, дивіться, в мене є. М -м, AirPods. Готові їх розіграти, якщо е, протягом хвилини о, ти зараз сюди приведеш собі дівку. Бо ти шукаєш чи ні? Не знаю, так да, окей. А в смысле не знаєш? Ти собі дівшку шукаєш? Ну, ти ж казав, що ти хочеш дівшку знайти. Ні. Ти ж казав, що ти хочеш дівочку йти. Найдеш? Найдай. Найдеш. Якщо знайдеш, дамо то, тобі э, AirPods нові. Хорошо? Хорошо? Приведи її сюди і з нею познайомися, і всі познайомися, даю AirPods Дарю. Хорошо. Йди, веди. Десь шукай, бігай, давай. Не, бігай, шукай, не знаю. <звук> Ні, не, не бігай з ним, здалека, здалека. Ну, ладно, знімай, знімай. Знімай. Щось <звук> <звук> хайтер розібок. Треба трошки сяготись. Так? Да. Так. Да. Пацан по це хоче виграти. Станя, давай. Вот стоять, давай. Давай, давай. Давай на фоні башни. Давай на фоні башни. Давай, все, все. Так, дай, девушка. Я девушка. Знаю, да, девушка. Твоя девушка? Я не знаю, нет. Не твоя? Нет. Да. Скільки тебе років? 12. Познакомься з мальчиком. Він отримає за це репост. Хорошо. Давай. Привет. Привет. Як тебя звати? Назар. А мене Женя. Скільки тобі? Дванадцать. Мені... <рес> Ты ходишь на який спорт? Ходив. який? На, на, на куда? Прикольно. А чим ти любиш займатися? Фак, з палець забери з Я граю в футбол. Прикольно. А ну. ти чим займаєшся? Ну, я люблю малювати, наприклад. А на що ходиш? Поки що не на що. Ну, раніше ходила на, на гімнастику і трошки на теніс. Класно. Е ну, що ти дивишся? Нічого, тік ток. Прикольно. Скільки моя дівчина забігати, що встречалось? Е, багато. Скільки має хлопець хлопців, що зустрічався? Ну, ну, не знаю. Головне, щоб був хлопець нормальний. Ти нормальний хлопець? Ні. А не знаю. Ви другу не підходите? Не знаю. Ви піхали, другу, ні? Не знаю. В смысле не знаю? Парні, айфоновські наушники зараз про, просто програє. Не. Ви що, не на подарки не хочете отримати подарки? Що ти... ти хочеш? Mm -hmm. Сьогодні на сцені, коротше, буду я виступати. Приходь ввечері на стендап. Mm -hmm. Купляй білети онлайн. Mm -hmm. Там в Тіктокі білети продаються. Mm -hmm. oh, прикольно. E, добро, добре, дякую вам велике.